Дорогі глядачі, вітаю вас усіх та кожного. Хочу сказати, що літо ще не закінчилося і воно ще може бути досить спекотним. Для нас усіх, на превеликий жаль. Вороги шукають собі найбезглуздіші та наймізерніші причини для того, щоб бити по нас максимально сильно. Тому що вони розуміють, що ми не здамося, і ніхто їх тут з караваями та цвітами не зустрічатиме ніколи. Ніколи від слова взагалі. Зараз, по тій картині, яку я бачу і відчуваю енергетично, і по тому, що мені показують мої карти, найбільші загрози становлять все-таки місця, які є морськими, які от конкретно були пов'язані з зерновою угодою, і там може бути найбільш небезпечно. І, відповідно, Київ, тому що столицю України, я думаю, також можуть бомбити досить сильно. Я вважаю, що зараз, на даний момент, найголовніше, що ми з вами можемо зробити, це об'єднатися і допомагати один одному в ці непрості часи. Це найважливіший момент. Я переконаний в тому, і я від своїх слів не відмовляюся, що Україна переможе все одно в цій війні. І я дуже хочу вірити, що все це гадство нарешті скоро закінчиться. Хотілося б, звичайно, в цьому році, але на рахунок цього року мене беруть дуже великі сумніви. Чесно, 23-й рік мене ще не тішить в плані того, щоб все це закінчилось. Вони вміють тільки нищити, вони вміють тільки знищувати, і вони повністю варваризовані. Це також треба пам'ятати, вони в більшості своїй цивілізацію не признають та розвиток, і вони приблизно лишилися на тому ж самому розвитку, на якому вони були під час монголо-татарського іга. Тільки трошки антураж помінявся. І всі, хто з ними не згодні, вони вважають, що вони мають вмирати. Тобто це варвари, це нечисть, це найбільші вороги цивілізованого світу. І Україна просто зобов'язана виграти в цій війні. Тому що якщо, не дай Бог, ми не виграємо, то тоді воно посунеться далі, вся та пошесть. Воно посунеться на країни Прибалтики, воно посунеться на Молдову, воно посунеться на Польщу. І воно посунеться ще далі. І цілком можливо, що тоді буде ядерний вибух. Цілком можливо, що тоді почнеться ядерна війна. Або ми їх зупинимо, або ніхто їх вже не зупинить. Ось так категорично. Дуже, правда, шкода, що стурбовані європейці і американці этого не понимают.
І, напевно, якби вони теж були десь під землею, і їх присипало трошки тою земелькою, вони б, напевне, також висловлювали те саме глибоке занепокоєння. Якось так. Але ми переможемо. Віримо в це. Надіємось на це. Все буде Україна.